Всім привіт, народ! Ви на YouTube каналі Fisherman 15, з вами, як завжди, я Стас. І знов я приїхав на риболовлю. Цього разу виїхав так само на домашню водойму, ну подивіться, плавають позаду мене красавчики. <laughs> У мене з'явилось декілька годин вільного часу, я одразу приїхав сюди, хочу половити карасика. Карасика буду ловити на пружинки, так як минулого разу, бо мені дуже сподобалось, він такий активний, дуже круто клює. <laughs> Он тут дивіться, погляньте, які поприпливали. О, шипить. Зараз на мене нападать буде. Бачите, два молоденьких. <laughs> Дивіться, дивіться, дивіться. Ой, два молоденьких, кажу. Он до той сірий. Малий, бо я пам'ятаю, я там гуляв якось десь в тому районі. Один з цих лебедів сидів на гнізді, а другий плавав по водоймі. І ось тепер, бачите, з ними плаває малюк такий. Та й планую сьогодні таку риболовлю. Посидіти на природі декілька годин, посмикати карасика, і цього разу буду ловити не на дві вудки, а всього на одну. На інше трошки оснащення. Тож зараз вам все покажу. Там, як завжди, он, дивіться, скільки чайок, там їх, блін, тисячі. <laughs> Ну все, друзі, давайте йдемо на місце, будемо розкладатися, а вам приємного перегляду. Зібрав я свій фідерок каліпсовський, TOR feeder до 120 грам. Така прикольна вудка. І катушечка TOR Method. Зараз поставлю на неї таке оснащення від Orange. Це у мене оснащення для ловлю карася, такий конус. Два гачки буде, один знизу, один зверху. І піде. На насадочку буду використовувати чисто опариків. Якщо вони не будуть працювати, будемо ще ловити на ось такі пуфіки. Засипаю їх в баночку з-під вітамінів і нормально. А зараз давайте вже замішаємо прикормочку. На прикормку у мене сьогодні буде це ось REALFISH, серія карась зі смаком халва. Минулого разу дуже круто тут спрацювало, і карась просто дурів від цієї прикормки, ловився з закиду. Тож зараз ми її і замішаємо. Беремо відерце, прикормочку і зовсім трішки замішаємо, так як одна вудка, взагалі багато не треба. Блін, настільки вистачить. Додаю трішки водички отак от і замішую.
Все, прикормка вже настоялась, тож давайте будемо і забивати годівничку. Бо вже, чесно кажучи, аж не терпиться закинути в воду, подивитися на ці нереальні клювання карася і половити його. Тож зараз будемо все це робити. Пружину, ось, дивіться, забили. І на гачок по 3 опарика. В принципі, вдосталь. У мене ці опарики бідні вже майже 2 тижні в холодильнику <laughs> стоять. Бо я їх якось купив, та на рибалку їздив, то на річку, то туди, то туди. Та й на опариша не ловив, він мені не потрібен був. Та він у мене стояв і стояв. Ну все, ось така ляпота вийшла. Два гачечки, як вам і казав, все по-простому. Тож давайте, друзі, будемо закидатися і чекати на клювання.
Не знаю, я рано-рано утром, ни хера. Что так, клює?
Опа. Ось, друзі, перше клювання. І начебто хтось є. Є карасик. Невеличкий, малесенький. Я б сказав, взагалі. Ну що, народ, є перше клювання. Взяв ось такий невеличкий карасик на опариша. Тож вже непогано. Його ми вже ж відпускаємо і будемо продовжувати ловити. Тож давайте. Давай, маленький, пливи.
Ну він дзвонить мені вечором, я вечором знаю, я на роботі чи ні. Ну да, потому що
Опа, а ось і друге клювання. Також є карасик. Не знаю, який розмір, але начебто кращий. Зараз побачимо. А ну да, дивіться, цей побільший карасик взяв. О, погляньте, це вже карасик, да?
ти коли надумаєш, скажеш мені.
Непоганий розмір, ладошечний такий. Пружина, кашка і опарики. <laughs> Нічого не видумую, пуфіки не одягаю, ось пучок опаришів і є такий файний карасик. Але його ми також відпускаємо. Хай росте. Вже такий ладошечний, а ну-ка стій. Дивіться, ладошка. Такого можна і пожарити, в принципі, але ми відпускаємо рибку.
Оп, друзі. Начебто хтось, да, є. Невеличкий. Невеличкий. Карасяндрик такий. Бачите, третій на сьогодні карась. Такий манюнький. Давайте-ка ми його одразу відчіпляємо і при вас ставимо. Хай пливе. Друзі, як бачите, рибка прокльовує, карасик клює активно. Буквально за 15 хвилин вже ось три штучки взяв, що було три холостих клювання, не підсік я. Та й, коротше, рибка ловиться класно. <laughs> Мені прям дуже подобається. Цього разу взагалі на одну вудку, бо на дві іноді не встигаєш просто ловити цього карасика. Та й в мене є в планах приїхати сюди наступного разу чисто з поплавочними вудками, посидіти, подивитися на ці клювання, на поплавочок, взагалі, думаю, буде бомба. І ще хотів, друзі, вам нагадати, що на моєму каналі зараз проходить розіграш, і в наступному відео вже будемо розігрувати самі призи. Тож ви обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І ще, друзі, хотів підняти таку одну тему, яка досить часто обговорюється у мене в коментарях, за місця, в яких я рибалю. Ви іноді пишете, типу, Стас, чого ти не розповідаєш, де ти ловиш? Чого ти не говориш, ти що, жлоб і тому подібне. Я вам відповім так, що я не буду розповідати, де я рибалю, і не хочу. <laughs> Пояснюю чому. У мене було в минулому році досить багато таких неприємних інцидентів, коли я ловив там судака на Дністрі, викладаю відео, через день приїжджаю на те місце, а там нема просто де стати. Там вже рибаки стоять і мені просто кажуть, ха, та не треба було розказувати, де ти типа ловиш, показувати. Ну і ось так майже, майже завжди. Таке у мене було, коли я ловив ще давно жереха з лодки, з човна, виплив, половив жереха, розповів, де це. Потім приїжджаю через декілька днів, а там вже стоїть декілька човнів, і мені так само кажуть, не треба було показувати, типу, де ти ловиш, і розповідати.
І також я приїжджаю на місце, прибираю все чисто, гарненько. Потім розповідаю, де я ловлю, приїжджаю, місць нема, усюди срач, купа сміття. Мені це зовсім не подобається. Тож, друзі, вибачайте, я розповідати, де я ловлю, не буду, просто ось принципіально. <laughs> Тож не треба писати, чому ти не розказуєш, де ти ловиш, я не буду відповідати на такі коментарі. І все. Тож, друзі, сподіваюся, що цю тему ми поки що закрили. Якщо будуть знов такі коментарі, то я якось відео знову про це розповім. Тож, друзі, блін, роздувся якийсь такий вітрисько, подивіться, очерет шатає, сподіваюся, що вам взагалі мене чути. Карасик он покльовує, я поки не підсікаю, бо з вами розмовляю. Природа кайфова, рибки плавають під берегом. Сидів ось поряд тут один мужичок, то він на поплавочку насмикав кілограм 5 карася. Казав, що гарно дуже ловилось на перловочку. Тож я якось теж хочу, повторюся, <laughs> виїхати і на поплавок посидіть, половити. Ну а зараз давайте ще будемо ловити цього карасика болотяного, дикого. Ну все, багато сильно розмовляю, давайте ловити. <laughs> Я, походу, вже на це, на живця ловлю. Ось об'їло нижній гачок, а на верхній вчепився ось такий піскарик чи синька, як її там називають. Бачите, ну-ка, не брикайся, хай дай покажу. Бачите, така рибка. Ну підскажіть в коментарі, як вона називається. Начебто синька. Похоже. Ну, а я думаю, що це воно смикається, не може нормально клюнути. <laughs> Хай пливе малявка. Ну все, перезакидаю. Опаля. Хтось є. Хоча так клювало вяленько. Але хтось точно є. Там доходить. Ух ти, гарний карась. Гарний карась узяв. Ну, такий прям непоганий, найбільший за сьогодні. Прям карасик-карасик вже. Бліна. Тут змій повзає прям біля мене, щось сподобалось йому <laughs> ужику цьому. Ну все, карасика додому. Пружина працює. Я насправді ще декілька штучок спіймав поза кадром, бо камеру заряджаю. Тож таке. Зараз ще трішки половим. Ну, такий вже карась приємний. Ну давай. Дуй додому. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Оба. Оба. Пішов.
Опа! Йо-моє, друзі, яке сильне клювання ж було. О, цього разу я клювання не засняв щось. О, йди сюди. А, таке сильне, бо на верхній гачок узяв. Блін, непогані карасі клюють, чесно кажучи. Я аж кайфую. Такий ладошечний. Приємний карасик. Давай, дуй додому, малюк. <laughs> Блін, класно, класно. Так їх потягать на пружинку. То взагалі пісня. Опа! Йома, які потужні у нього клювання. Я в шоці. Ага, тільки цього разу зійшов. Покльовка була офігенна, аж колокольчик злетів. О, бомба. Там хлопці з тої сторони <laughs> купаються. Там як такий слив води є, вони звідти стрибають. Зараз покажу. Чайок знову тут просто, ну, тьма. Погляньте. От, негодяї. Хороша покльовка була. Ху-ху-ху. Карасики, ой, карасики. Які ж вони злі. Невеликі, але такі приємні. Це капець. Малявочка додому. І перезакидаю. Одразу в прямому ефірі так бульк недалеко. Метрів 30. Піде.
Знов клювання, знов, знов, знов. А ну-ка. Да? Є. Фу, блін, я вже їх насмикався. Напевно, буду завершувати свою риболовлю. Це йому ж і непоганий карасик. Він буде останній на сьогодні, да? Да. Такий файний. О, стой, стой, стой. Карапуз. Наступний раз приїду, буду вас на поплавочку тягати. Так, ну все. Вудку вже закидувати не буду, збираюсь. Так що, друзі, все. На такій ноті буду я завершувати свою риболовлю. Непогано провів час, половив карася на пружину, чого ж і вам бажаю, друзі. Все, ви обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео, де буде проходити розіграш. А на цьому у мене все, друзі. Всім па-па, до зустрічі у нових випусках.